Вітаю, друзі! тридцять перше грудня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Фінальний свого роду випуск цього року. Завтра ми обов'язково з вами тут продовжимо розмову, а сьогодні, в переддень двадцять шостого року, готовий вам повідомити про те, що Франція і Велика Британія готові бути моніторами припинення вогню в Україні навіть без мандату Організації Об'єднаних Націй чи Європейського Союзу. Достатньо лише нашого запрошення. Телекомунікаційна компанія Еліса повідомила про пошкодження кабельного з'єднання між Фінляндією та Естонією. У фінській затоці черговий інцидент із кабелями. Ну і Кадирова терміново госпіталізували, і Путін звернувся до росіян, в тому числі говорив і про перемогу, і про перспективи так званої С В О. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Принагідно вітаю вас, друзі, з прийдешнім новим двадцять шостим роком. Бажаю, щоб він був роком миру, роком закінчення війни, як сказав Дональд Туск, в найближчі тижні. Сподіваємося, що так і буде. Тепер давайте детальніше. Франція і Велика Британія готові здійснювати моніторингову місію в Україні, яка покликана слідкувати за тим, щоб припинення вогню було тривалим, сталим і не відбувалося провокацій. І кажуть, для цього нам не потрібен ні мандат Організації Об'єднаних Націй, ні Європейського Союзу. Київ звернеться до нас, і ми будемо вже тут. У разі необхідності вони готові за допомогою наземних військ боротися за дотримання миру. Орієнтовна кількість військ на перші шість місяців, залежно від заяв країн-учасниць коаліції охочих, може коливатися від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Про це пише видання Die Welt з посиланням, звісно, на джерела. І зрозуміло, друзі, що такий документ готовий. Ну, принаймні про це навіть говорив свого часу Володимир Зеленський після зустрічі в Берліні, де був і Віткофф. І, за словами співрозмовників німецького видання, плани того, як можуть виглядати гарантії безпеки для України, вже готові. Активну участь у підготовці брали британські та французькі військові експерти у координації з Брюсселем. Видання зауважує, що ці гарантії безпеки наразі не узгоджені зі США. У мене, звісно, питання, чому ви їх маєте узгоджувати зі Сполученими Штатами Америки? Це ваш інтерес, це ваша безпека в Україні. Це ви будете забезпечувати власне майбутнє без війни в Україні. Тому я думаю, що врешті-решт треба ставати більш самостійними. Але просто можна ставити до відома президента США, не думаю, що він буде сильно засмучений через це. Єдине питання, чи достатньо тієї військової допомоги після воєнний період, яку вони сьогодні планують. Про це ще будемо говорити однозначно, тим паче вже, друзі, третього січня у Києві відбудеться зустріч лідерів, точніше, перепрошую, радників лідерів європейських країн з національної безпеки, а самі лідери зберуться вже шостого у Франції. Час дуже швидко летить і щільність зустрічей просто неймовірна на тлі переговорного процесу.
Загроза ж з боку Росії країнам Європи залишається. Вона нікуди не поділася, і добре, що європейці це розуміють, вони змінюють свої підходи в оборонній сфері і в тому числі змінюють свої стратегії. Литва оновила свою національну стратегію безпеки, в якій попереджає про екзистенційну загрозу, а також про те, що Росія може бути здатна розпочати війну проти НАТО до кінця десятиліття. Я думаю, що подібні документи ми побачимо дуже скоро і від інших європейських країн, звісно, не від усіх. Ну, дехто буде це, я думаю, робити в закритому режимі. Втім, Росія продовжує справді кошмарити країни НАТО у Європі. Телекомунікаційна компанія Еліса повідомила про пошкодження кабельного з'єднання між Фінляндією та Естонією у Фінській затоці. Компанія додала, що підготовка до усунення несправності вже ведеться. Представники фінської влади повідомили, що у пошкодженні кабелів підозрюється судно, яке, до речі, друзі, вже затримали. Фінляндія затримала судно за пошкодження підводних кабелів між Гельсінкі та Талліном. Про це пише Є Р Р. Подробиць більше, на жаль, на цю хвилину немає. Я думаю, що ми дізнаємося про це. Ну, звісно, що без росіян це не обійшлося. Ну і щодо втрат Росії у війні в двадцять п'ятому році, які Росія вперто заперечує і не визнає. У двадцять п'ятому календарному році Росія втратила на фронті на сорок відсотків більше солдатів, ніж будь-коли з початку повномасштабного вторгнення, тобто за попередній весь період. бі бі сі підтвердила імена приблизно ста шістдесяти тисяч загиблих росіян, водночас, за даними журналістів, реальна кількість тих, хто загинув, російських окупантів, становить від двохсот сорока трьох до трьохсот п'ятдесяти двох тисяч осіб. Справді цифра вражаюча. І Міноборони Росії сьогодні опублікувало карту ймовірного, як вони кажуть, польоту безпілотників на резиденцію Путіна. Але справді ми розуміємо, що це все фейки. Вже чим далі, тим більше і розвідок є, спікерів з Європи про це говорять. Так, вже з'явились конкретні спікери з конкретними прізвищами. Спочатку про карту Мінвбивства Росії. Ви її, певне, бачили у мене в Telegram-каналі чи в інших. Ну, власне, можете переглянути. Кому цікаво, посилання на Telegram є в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтеся і дякую, що дослухаєтесь. Так от, у службі зовнішньої розвідки України назвали карту фейком і, в принципі, ті факти, які типу наводять росіяни, вони далекі від істини, від реалій, вже на Заході мало хто вірить. Втім, вони говорять, що ну, збили безпілотник за сто кілометрів на підльоті до резиденції Путіна. Упродовж двадцять дев'ятого грудня жителі Новгородської області Росії, де, власне, розміщена резиденція Путіна, не повідомляли про атаку Б П Л А та її наслідки. Немає таких даних, про це говорить С З Р України. Відсутність фактичних доказів, уламки, фото, відео. Ну, сьогодні відео якесь вони публікували вночі, якийсь безпілотник, де це знято було, ну, маячня повна. Так от, відсутність фактичних доказів збитих Б П Л А, які Кремль не може представити вже майже добу після початку інформаційної операції, звісно, вказує на те, що це все фейк.
І Міністерство вбивства Росії двічі коригувало, нагадую, публіковані зведення для відповідності наративам Кремля. Спочатку повідомили про вісімнадцять безпілотників, і я, до речі, у себе на каналі про це вранці тоді говорив, в той же день, коли ще невідомо було про так звану атаку на територію Новгородської області, де є резиденція Путіна, саме про вісімнадцять і про двадцять три. Ми тоді з вами справді це тут обговорювали. Ну а потім так, пишуть, що було нібито збільшилось до двадцяти трьох чи ще двадцять три, ну навіть якщо сорок один, ну навіть якщо вони летіли туди, ну вибачайте, але ви ж розпочали війну проти нас, та і за що вибачатися? Це так, до слова, друзі, вибачень абсолютно ніяких не маємо ми їм надсилати. Але вони брешуть, брешуть системно, і навіть The Telegraph пише про те, що атака дронів, в лапках вони про це пишуть, на резиденцію Путіна є очевидною вигадкою і зручним приводом для зриву угоди, в якій Україна вже була змушена поступитися набагато більше, ніж повинна була б. Але Трамп не може бути настільки наївним, пише The Telegraph, щоб повірити в це і справді в Білому домі, ну, також ніяк це не коментують. Вітакер, посол США в НАТО, сказав, що він дуже сумнівається в тому, що це могло бути. Стає все далі більш очевидним, пише The Telegraph, що Путін використовує всі хитрощі з арсеналу Кремля, щоб уникнути мирної угоди, яку він не має наміру підписувати. Поки Трамп впевнено заявляє, що переговори з Зеленським завершені на дев'яносто п'ять відсотків, Москва відповідає несерйозністю, а фарсом. Я, друзі, залишаюсь на позиції, що Путін підпише угоду. Він хоче максимально вигідну для себе. Це він ініціював ці переговори, це Кремль ініціював ці переговори, передавши до Сполучених Штатів Америки план із двадцяти восьми пунктів. Давайте про це не забувати. Ну і також Bloomberg пише про те, що лідери країн Європи поговорили після заяви Росії про те, що Україна нібито атакувала резиденцію Путіна. Зокрема, зміст розмови не розкривають журналісти Блумберга, але відомо, що участь у ній взяли канцлер Німеччини Мерц, президент Фінляндії Стубб, прем'єр Польщі Туск і президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Можливо, мова йде про так званий берлінський формат, який засідав буквально вчора, і де вони ухвалили рішення допомагати Україні далі, а там Туск заявив про те, що до закінчення війни кілька тижнів. Можливо, саме про це йдеться. А от глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас, я думаю, її уповноважила на це, звинуватила Росію в прагненні зірвати мирний процес поширенням заяв про нібито українську атаку на резиденцію Путіна у Новгородській області. Дуже добре, що така заява є, хоча б від неї, але мені відверто хотілося, щоб лідери названих мною країн, названі мною лідери, особисто написали хоча б пост у мережі X. Цього було б достатньо, але вони цього не роблять. Не хочуть загострювати ситуацію з росіянами, це очевидно. Воно намагаються зараз замирити цю всю історію.
Щодо ударів по території Росії, які були в ніч на тридцять перше грудня, є офіційна інформація, в тому числі від Генштабу. Ес бе у у ніч на тридцять перше грудня вразили нафтобазу Росрезерву в Ярославській області Росії. Ця нафтобаза призначена для зберігання великих обсягів пального. Окрім того, Генштаб підтвердив ураження Туапсинського ен пе зе, про що ми говорили з вами вранці на каналі, Таманнефтегазу, нафтобази Росрезерву та інших цілей окупантів в ніч на тридцять перше, друзі. На Туапсинському ен пе зе у Краснодарському краї зафіксовано пожежу та пошкодження установок первинної та глибинної переробки. Це один із найбільших в Росії ен пе зе потужністю близько дванадцяти мільйонів тонн на рік. Вогневого ураження, як пише Генштаб, зазнав і нафтогазовий термінал Таманнефтегаз на Таманському півострові. Там пошкоджено причали нафтоналивного комплексу. Також у відомстві підтвердили атаку на нафтобазу Росрезерву «Темп» у місті Рибінськ в Ярославській області. Там зберігалися стратегічні запаси нафтопродуктів. На об'єкті є дуже велика пожежа і також кажуть, що уражено тимчасовий пункт базування катерів біля Оленівки в окупованому Криму і склади Б К у районах Ближня та Сіятель на Донеччині. Ну і про Кадирова, про що я говорив вам, друзі, на початку. Кадирова, як пишуть Нова газета Європа, журналісти саме цієї газети, цього видання, про це повідомляють, терміново були госпіталізували двадцять п'ятого грудня на Різдво. Він вже тиждень не з'являється на публіці. Це не нова інформація, звісно, такі вже повідомлення ви раніше чули. Це просто до раніше озвученого щодо здоров'я Кадирова, який на ладан дише. Видання пише, що глава Чечні приїхав до Москви раніше, двадцять четвертого, але в ніч на двадцять п'яте йому стало зле. Його доставили на швидкій в центральну клінічну лікарню управління справами президента Росії. На засіданні Держдупи його не було, Державної ради, перепрошую, там він мав бути. У Москві його ледве врятували, після чого він повернувся додому і з тих пір не з'являвся на публіці, говорять співрозмовники видання «Нова газета Європа». У квітні двадцять четвертого року ця ж газета повідомляла про те, що йому діагностували некроз підшлункової залози. Вилікуватись він не може зовсім. Так, йому вдається проходити якийсь момент реабілітації, реанімації. Він не з'являється довго на публіці, потім знову виходить, щось говорить, але, ну, направду, Кадиров, як на мене, останні дні, ну, звісно, вони можуть вимірюватися місяцями, добуває на цьому світі. Кара Божа, вона є, однозначно так. Ну і Путін звернувся до населення з новорічним привітанням і сказав про віру в перемогу. Нічого не сказав про мирний процес. Значну частину привітання він присвятив ес ве о, так званій.
Він назвав російських військових героями, які борються за правду та справедливість, а також заявив, що Росія буде надалі досягати поставлених цілей і йти тільки вперед. Друзі, в принципі, це все сказано відповідно до ситуації, яка нині є, відповідно до переговорів. Не буде Путін говорити, що вони в переговорах досягають якогось миру. Ні, він буде налаштовувати росіян воювати далі, тому що це пропаганда. Але зрозуміло, що мобілізаційний ресурс на Росії суттєво просів. Президент України також вітав українців, також зі святом, також говорив про перемогу. Тому тут ситуація залишається поки стабільною, але переговори тривають і їх рівень доволі високий. Я, до речі, це говорив сьогодні в ефірі двадцять четвертого каналу, трішки згодом викладу тут відео, щоб ви могли його переглянути. Цікава вийшла дискусія з журналістами. Тому слідкуємо і за переговорним процесом також, але й за подіями в Україні. Пані Свириденко, прем'єрка, повідомила про те, що затверджено незалежних членів нової наглядової ради НАК «Енергоатом». До наглядової ради увійшли міжнародні експерти з ядерної безпеки, фінансів і так далі. Пізніше будуть призначені державні представники. Чому я про це згадую? В контексті корупційного нового скандалу. Є скандал з «Енергоатомом», а тепер ще скандал із підкупом депутатів за правильне голосування. Сьогодні ВАКС обрав Вищий антикорупційний суд запобіжний захід у вигляді застави ще двом нардепам – Михайлу Лабі та Євгену Пивоварову. Підозру у хабарях, як ви знаєте, оголосили п'ятьом народним депутатам. Учора обрали також запобіжний захід у вигляді застави Кісілю. Застава в сорок мільйонів гривень, так повідомляють ЗМІ. Негулевському тридцять мільйонів призначили, завтра оберуть запобіжний захід для Ольги Савченко. Ну, звісно, вони заплатять, тим паче вони вимушені будуть заплатити, бо їм в СІЗО такий запобіжний захід не призначають утримання. Ну, виглядає все трішки дивно, як на мене, бо чому статус народного депутата дає їм таку преференцію. Ну, втім, слідкуємо за цим інцидентом також, як і за іншим. У Польщі місцеві напали на українця через його національність. Чоловік з тяжкими травмами у лікарні. Про це повідомив посол України в Польщі Василь Боднар. Інцидент стався у місті Радом, за словами Боднара, після побутового конфлікту, який раніше було врегульовано без участі поліції, на громадянина України напала група осіб. Під час побиття нападники вигукували образи на національному ґрунті. Унаслідок нападу чоловік зазнав тяжких травм і наразі перебуває в лікарні. Посол закликав польську сторону до неупередженого розслідування інциденту та покарання винних. Це, друзі, офіційна інформація, за якою, як ви знаєте, криється дуже неприваблива історія і ситуація в Польщі, де дійсно не дуже полюбляють українців, не люблять за те, що ми вмираємо, в тому числі за їх безпеку.
Ну, якось так. Сподіваюся, що з часом відносини налагодяться і для цього, звісно, відповідно, адекватно провадити внутрішню політику найвищі посадові особи – президент Польщі і прем'єр-міністр. Ну, якщо до Туска питань майже немає, з Навроцьким не зовсім так. Друзі, на цю хвилину всі новини. Бажаю вам тихої ночі. Слідкуйте за сигналами тривоги, тому що, ну, ми знаємо, Путіну довіряти не можна, все може статися. В будь-якому випадку бажаю вам прийдешнього мирного двадцять шостого року. І вірю в це. І закликаю вірити і вас. Без віри ми не виживемо, по-любому. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна.